Хочеться трошки пригадати, за рахунок чого українці мають країну в тій формі, в якій вони мають станом з дев'яносто першого року. Не забувайте, будь ласка, що якби не Червона армія, то ніякої б України не було ще в сорокові роки. Україна була повністю окупована фашистами, і назад вона була відвойована за рахунок Червоної армії. А Червона армія – це п'ятнадцять країн Радянського Союзу, це не тільки Україна. Це мав бути е, на віки вічні, якби е, історичний урок, що люди тільки у єдності, коли багато народів між собою об'єднані в один спільний кулак, тільки у цьому, у, у цій, у цьому спільному союзі люди можуть побороти е, більше за себе зло. Але чомусь, ну, люди під таким кутом не думають. Люблять там Радянський Союз тільки критикувати, що нам не дали, не додали. Але факт є в тому, що без Радянського Союзу Україна взагалі б не пережила фашистську навалу. От, от, от просто така от правда, така реальність, якщо на чистоту. Повертаючись до теми з розколу, до, повертаючись до теми з розколом суспільства, хороші люди. Мені згадується один епізод. Це був, це була Чернігівська область, дві тисячі п'ятнадцятий рік, літо. Ми відпочивали з друзями в селі у одного з моїх друзів. І до нас прийшло двоє п'яних чоловіків. Це були військові Збройних сил України, у яких недалеко від села, де ми відпочивали, знаходився військовий полігон, де вони тренувалися. П'яні в хламіну, в неадекватному стані якомусь, хотіли у нас, ну, на дурняк забрати в нас алкоголь, питали в нас алкоголь, питали в нас там курява. От. От такі от чоловіки. Якби, ну, просто як один з епізодів, да? В жодному разі не хочу дискредитувати усі Збройні Сили України станом там на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Просто згадав цей епізод як приклад того, що у нас теж не усі е, військові там прям такі котики, прям такі е, класні, е, порядні, нормальні. Серед наших і за часів АТО знаходилися люди, які могли теж як, е, в, як, в, якої, в якійсь мірі е, цього слова, як окупанти, просто вломитися в чужу хату і качати свої права. Потім прийшла одна зла тітка, якби родичка цього мого друга, і вона там якось своєю такою жіночою злобою, своїм криком, просто своїм жіночим криком, посилом їх прогнала. Тому що без крика їх прогнати було неможливо. Е, Реально було трохи стрьомно, напряжно. Тобто, ну, від присутності такого контингента. От. Е, І Так само, якби і зараз, ми любимо помічати, якби ми любимо демонізувати росіян, да, обов'язково, якби українська пропаганда нас вчить, що обов'язково всі росіяни, вони однаково злі, однаково погані, однаково вони всі нас хочуть зарізати, да. Але насправді більшість людей, які найбільше кричать у фейсбуках, в інстаграмах, у, у всеможливих соцмережах про те, що росіяни всі однаково злі і погані, в першу чергу це людина про себе говорить. У нас реально дуже багато злих, диких людей. І я це став розуміти е, в усій красі е, тільки е, з дві тисячі двадцять четвертого року, коли у нас вже почала затягуватися е, війна з Росією. Моя особиста думка, це в мене вже вираз паразит, але ви вибачайте, просто треба мені маленька підводочка, да, щоб трошки розігнати свою тему. Так от, я вважаю, що цю війну вже можна було б закінчити. Ключова проблема в тому, що наша війна з Росією досі триває, заключається далеко не в росіянах і в тому, що вони якісь озлоблені, якісь окупанти, прям їм так здалася наша Україна, прям ціліком і повністю. Ні, не в цьому головна проблема, не в росіянах головна проблема, чому ця війна, як чорна діра, досі е, триває і висмоктує просто останні залишки життів і душ українських. І російських в тому числі, тому що з російської сторони, не забувайте, там такі самі є люди, там не всі прям потвори і не всі гвалтівники. І, до речі, справедливості заради, згадаємо перші тижні великої повномасштабної війни. Усі люблять згадувати Маріуполь, Бучу та Ірпінь, Харків, Суми. Це все річ зрозуміла, це жахливі речі, це жахіття, це пекло. Реально росіяни на нас обрушили дуже багато зла. Я цього ніколи в жодному зі своїх подкастів не заперечив, в жодному своєму подкасті я не заперечив цю гірку і дуже темну сторону правди. Ніколи. Але справедливості заради було у той же період часу, у ті ж перші тижні Великої повномасштабної війни було сила селенна, величезна кількість сюжетів, коли українські військові брали російських військових у полон, і ті просто плакали, плакали, ридали, їм було соромно за те, що вони потрапили на війну. Дуже багато простих, молодих хлопців. Я зараз не намагаюся нав'язати почуття жалості або співчуття до росіян, але я просто справедливості заради згадую і про цю сторону війни, яка була в той же період часу, коли е, наших українських людей, е, на жаль, катували, мучили, гвалтували. Я все це прекрасно е, пам'ятаю, я не забуваю про ці речі. І у мене особисто, як у живої людини, у мене душа мучилася кожен день. Ми жертви підміни понять.
Е, в- багато ублюдків кажуть про патріотизм, да? Якби на словах а, мається на увазі любов до України, захищати свою землю, бути корисним на своєму місці, донатити гроші, щоб допомагати Зе Ес У, якщо ти не сам Зе Ес У. Якщо ти, якщо ти в Зе Ес У, то битися до останнього, бо росіяни, вони, кацапи, москалі, прийшли на нашу землю. Вони на чужій землі, а ми на своїй землі, тому ми, звісно ж, праві. Е, така от проста істина, така от у нас демократія, да, от така от ідея демократії. І ми там тисячу років от за це от боремося, тому що е, наша пропаганда нас вчить, що росіяни завжди були такі злі погані, а ми завжди були жертви. У нас все отак от з позиції жертви. Да? От така от, якби, така сторона медалі, е, яка вигідна ублюдкам, да, пропагандистам, нашим журналістам, політикам, дипломатам, бізнесменам і усім-усім людям, е, яким вигідна або концептуально та ідеологічно зручна така позиція, така філософія. Це дуже комфортна філософія. Тут взагалі не треба критичного мислення. Просто один раз ти обрав бути за Україну, отак по-деструктивному, і все. І тобі не треба парити свою голову, що росіяни можуть бути різні. Да? От, наприклад, ну, класно, класно ж у нас усе продумано, да? Тобі вже голову, як по методичці, якби поклали готові шаблони думок. Не треба навіть своїх слів вигадувати. А, чи треба сумніватися хоча б е, на один міліграм, що е, росіяни бувають різні, що вони не всі кати та гвалтівники? Звісно ж ні, тому що нет хороших русских, все, як заклинання, нет хороших русских. Кожен день себе напоминай, нет хороших русских. А если нет хороших русских, автоматически всі русские, вони говно, а всі українці це хорошо. А почему всі українці це хорошо? Ну, тому що ми на своїй землі. Все, як заклинання, як кодірування, як ен ел пе, як нейролінгвістичне програмування, це працює як гіпноз. Це, це і є ті самі методи пропаганди, які були за часів фашистської Німеччини, які використовують по-своєму росіяни. Тільки росіяни, в чому різниця? Росіяни це використовують на певну аудиторію, в основному на старих людей, пострадянських. А у нас ця пропаганда, я бачу в усій красі, вона працює навіть на велику кількість молодих людей. Наша українська, я вас вітаю, українці, шановні українці та українки, я вас вітаю. Е, є одна річ, в якій ми перемогли Росію. Ми перемогли Росію у силі своєї, своєї пропаганди. Українська пропаганда, я зараз офіційно це декларую, українська пропаганда сильніша за російську пропаганду станом на е, двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це я кажу з власних от спостережень, з власних міркувань. От. Е, такі, коротше, от розклади, але важливо е, зазначити ще одну важливу деталь. Е, в минулому подкасті Я озвучив таку велику глобальну причину, чому ця війна продовжується. Одна з головних причин, да, тому що вона багато кому вигідна з наших політиків, да, русофобів, які отримують якби на відкатах європейські гроші, да, призначені для Зе Ес У. Тобто багато муток, коротше, багато командирів, яким вигідно там якби на, на крові піхоти будувати свій рай. Да? Це от про вигоду. Тобто є група людей, які як бандити засіли по своїм штабам, або по посадовим місцям, або по бізнес, по бізнесовим якимось своїм точкам, яким, ну, які відчувають просто жопою чують, що як тільки війна закінчиться, з'явиться більше конкуренції в політиці і в бізнесі, так, і вони вже не будуть мати таку вагу, і через них, через їх руки не будуть проходити такі великі потоки грошей. Це по темі вигоди. А сьогодні у мене було прозріння. Я зрозумів головну фішку, чому ця війна продовжується. Вона продовжується не тільки через вигоду, бо вигода, ну, ця війна вигідна тільки окремим групам людей, а більшість людей, вони ж залишаються бідні, голі, босі, простоволосі. От. Але при цьому багато людей, навіть бідні, бідні, голі, босі, простоволосі, які заробляють копійки на звичайних роботах, які так само, як і я, там, якби, е, прокидаються по ночам від цих ракет і шахедів, які там е, через тривогу не можуть з лівого берега на метро е, перетнути там правий берег, так, поки тривога. Тобто, е, яким з точки зору вигоди ця війна також невигодна. І от я задався питанням, чому е, цей тип людей, ця більшість людей, так, чому от кожен другий українець, грубо кажучи, при таких розкладах, якщо йому особисто це невигідно, продовжує підтримувати цю війну? І я знайшов відповідь. Тому що у цих людей, для цих людей війна – це єдиний сенс життя. Це замість, це замість релігії, це замість віри. Ну це ж дуже, це ж дуже зручно. От згадайте, як в двадцять другому році було легко е, усім українцям об'єднатися проти одного спільного зла. Ну це ж просто ази, е, ази деструктивної психології, це просто ази. Це, це те, що нам показало, це те, що яскраво продемонстровано у сотнях американських бойовиках. Завжди е, легше об'єднатися не за щось хороше, не будувати е, багато там нових якби здобутків за рахунок нової ідеї. Завжди найлегше об'єднатися проти когось конкретного. Це як, це як булінг. Не знаю, завжди там е, от є якась людина в класі, яка там відрізняється від інших, вона якось там е, дивно себе поводить, вона якась там творча, талановита, отримує гарні оцінки, її там більше хвалять інші вчителя за її там творчі якби роботи, да? Е, А інші однокласники заздрять якби цій дитині, що їй там більше уваги, у неї оцінка краща, вона там більш талановита, відчувають, що ця дитина якась інша. І збирається натовпом, якби, і її булять за це, просто булять натовпом.
А ми натовпом стали булити росіян, отак от і знайте. Українці примкнули до ряду усього Європейського Союзу та до ряду американців і в парі з американцями та європейцями стали принижувати і булити росіян, просто тому що це, е, тому що це весело, тому що це емоції, тому що це об'єднує людей між собою. Багато людей просто об'єдналися проти росіян, тому поки триває ця війна, для цих зловтішних українців, якби, які українці тільки по паспорту, а насправді за своє життя нічого хорошого для України не зробили, крім того, щоб тільки продовжити розпалювати і розпалювати продовження цієї війни. От. Оце, для цих українців це просто єдиний сенс життя. От і все, все на поверхні. Насправді все дуже просто. Просто е, ніхто не має сміливості, окрім мене. Я, мабуть, єдиний українець, у кого є сміливість це озвучувати вслух зараз. Іншої причини просто нема так сліпо ненавидіти росіян. Ну нема сенсу так сліпо їх ненавидіти. Якщо українцям реально дорого своє життя і Україна, те, що від неї залишилося станом на зараз, ну треба включати мізги, мізки, мізки треба включати, треба підключати дипломатію і по-іншому спілкуватися взагалі з Путіним, з його представниками, по-іншому спілкуватися. А коли кожен божий, кожен божий день наше Міністерство закордонних справ, наші дипломати, чиновники, пан Єрмак, пан Буданов, пан Зеленський, пан Сирський, пан, прости господи, Подоляк, коли усі ці пани, які керують нашою країною, кожен день просто як цвях молотком вбивають в українські голови е, інструментами пропаганди, що треба на Росію тільки більше тиснути, тиснути, тиснути. Ну коли ми тільки тиснемо, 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 то ми за це платимо ціну, що росіяни, вони якби от як на них тиснуть, як, какой привіт, такой ответ, а вони у відповідь тиснуть, тиснуть, тиснуть. І подивіться, е, ну от з цікавості, е, от скільки масових обстрілів російських міст за останній місяць зробила Україна в сторону Росії, стільки ж нам у відповідь прилітає у росіян. Я зуб даю, якби українці елементарно стали менше б обстрілювати Росію, росіяни б стали помітно менше обстрілювати у відповідь Україну. Зараз усі бойові дії, які відбуваються, це двосторонній шлях. І, і так з двадцять третього року, як мінімум. Це двосторонній шлях. Як ми до них, так і вони до нас. Я вже уявляю, скільки демагогії, коментарів польється після цього подкасту, опять, що вони перші почали, зачекайте. Про перші почали, пер, ну, реально, якщо на чистоту, нема прозорої відповіді, хто перший почав. Тому що нема чіткого розуміння, з якої дати рахувати. З часів Майдану рахувати. Ну, якщо рахувати з часів Майдану відповідь на питання, хто перший почав, ну, тоді добре, можна сказати, винуваті беркутівці, вони перші почали, бо побили студентів. З іншого боку, винуваті студенти, тому що спровокували беркутівців, тому що теж, якби, ну, з якимись мітингами вийшли, ну, з не зовсім хорошим психологічним посилом. Вони там по закону якби, може, нічого не порушили, ті студенти, але фішка ще в тому, з яким посилом ти виходиш на протест. Люди зі своїми там висловами, плакатами, вони можуть якби провокувати, ну, до себе відповідну агресію. Так само, як зараз провокують агресію багато бабів у коментарях. І е, хочу окремо звернутися до українських жінок, до українських жінок, які багато гадості пишуть на фейсбуках, да, там русофобських якби тем, постійно розпалюють русофобію і е, поливають гімном мої подкасти і усіх людей, які хоча б хоча б два слова е, говорять, навіть не, не щось хороше про росіян говорять, а просто говорять про те, що цю війну треба зупинити. Да? І як тільки людина дозволяє собі хоча б два слова сказати у сторону того, що війну треба зупинити, вони е, збігаються і починають чмирити цю людину. Людину просто за те, що вона хоче те, щоб цю війну зупинили, вони починають там викатувати е, десятитомні лекції про те, що там, да як зупинити, да росіяни, якщо ми зупинимося, то росіяни тоді нас всіх там переріжуть, переб'ють. І от це от починають потік своєї демагогії. Я хочу от звернутися до усіх цих нацистських українських бабів, які реально нацистки, які самі на фронт ніколи не підуть, да, але кожен день розпалюють русофобію. От до вас, любі мої русофобочки, хочу я звернутися. Е, от я особисто вам бажаю, щоб у нас на рівні закону України ввели мобілізацію жінок. Щось мені здається, якби у нас розпочалася масова мобілізація жінок, то жінки у перший же день, у перші ж дні такої мобілізації дуже швидко зібралися у великий такий дружній натовп, прибіжали би до кабінету Володимира Зеленського і дуже б швидко йому пояснили, як домовлятися з паном Володимиром Путіним про мир, щоб вас, бабів, з вашими ноготочками, манікюрочками, с вашими всякими запарами, заботами, с вашими «Ой, тяжело мені, э, я, я, я сорокалетняя Лена, хрупкая такая, бедная, несчастная, як же я на собі сорок кілограм снаряги понесу», або якась там, там, не знаю, там умовна, Uh, умовна пані Марія uh, з фортеці Львів, uh, ну як же, у мене філіжанка кави прольється, який бронік. Або як наші артисти, так, вони постійно хизуються, мільйон сторіс, вони раз на місяць uh, з'їздять на умовний харківський напрямок, да, і вони зроблять обов'язково, як звіт, це ж обов'язково треба тисячу фотографій, тисячу сторіс, що Ми допомагаємо Зе Ес У, ми е, виклянчили, випросили, як попрошайки, з наших підписників там е, пару сотень тисяч гривень на пару дронів, ми привезли ці дрони нашим котикам, і ми е, маємо право за це, якби моральне право, да, продовжувати їздити там в Америку, в Європу з гастрольними турами або просто на відпочинки, і наші чоловіки там е, не воюють, а це інше ви не розумієте, вони не створені для війни, да, вони створені для того, щоб нас е, зірок ублажать, от, на, наших жонушек, ми своїх мужей не відпустимо, да, от, ми ж раз на місяць приїжджаємо, вам дрони привозимо, і за це от ми все, ми автоматично хороші люди. І наостанок ще хочу сказати, прапор України треба перевернути. Як тільки прапор України розвернуть правильною стороною, то і наша реальність перевернеться у правильну сторону, бо зараз ми живемо у перевернутій реальності, де патріотизм, патріотизмом вважається те, що е, більшість нациків, нацистів, вони сидять у себе по домам і на фейсбуках розпалюють ненависть, а за їх русофобську ненависть гинуть люди, які реально люблять Україну. Я знав багато людей, і е, мені довелося на собі тащити труп мого співслуживця. Я евакуйовував двохсотого свого співслуживця, який розмовляв російською мовою, але він був патріотом в тисячу разів більше за вас, кончених нацистських сволот. Плюю вам просто в обличчя. Якщо, знаєте, я тут розпинаюся, я більше року записую подкасти, я намагаюся якби по-людськи, якби нормальними словами достучатися, якби пояснити все по полицям розкласти. А, а зараз я просто розумію, що е, з вами, тваринами, якщо у нас в країні, якщо у нас наш президент перетворився, якщо пан Зеленський перетворився в тупорилу тварину, да, яка, у, у якої мораль, єдина мораль, до якої він прийшов за три роки Великої війни, що треба продовжувати сосать американський член, э, сосать європейський член, стремиться в Євросоюз і в НАТО, хоча нас там ніколи не чекали, не чекають. От. І продовжувати на росіян тільки тиснути, тиснути, тиснути. Ну якщо це єдина мораль, до якої пан Зеленський дійшов після трьох років такого великого кровопро... кровопролиття, кровопролиття, то е, мій висновок, що наш президент – це тупорила тварина. Його оточення – це теж тупорилі шакали, які зібралися в таку звірину стаю. І так і знаєте, що якщо нашою країною керує така дика звірина стая, то, як по приказці, риба гниет з голови, да? От як голова згніла, і народ у нас вже прогнив, у нас український народ прогнив.
Люди, які живуть в Україні і в яких ще жива совість і здоровий глузд, їм соромно жити в такій країні. Вони відчувають, наскільки наша країна стала брудною. Наша країна стала брудніша за Росію. Наша країна стала брудніша за Росію. Маю я таке припущення, на жаль, не безпідставно. І на основі своїх висновків, і на основі говна, яким мене українці все життя поливали, і поливають особливо зараз в коментарях за те, що я просто говорю правду. Я знаю, що це таке, що таке смерть. Я бачив смерть на власні очі. Я бачив мертвих російських солдатів, мертвих українських солдатів. Я це бачив не по телевізору, я це бачив на власні очі. І мені це було боляче. І да, знаєте що? Я люблю росіян так само, як люблю е, справжніх українців. Не українців, про яких я зараз критикував, які українці тільки по паспорту, а справжніх українців, у яких реально щиро серце болить за Україну і хто кожними ночами по-справжньому молиться за те, щоб ця війна вже якось, бодай якось закінчилася. Не за кордони дев'яносто першого року, не за всю цю фігню, за яку наш президент там довбиться в якесь місце, не знаю в яке, і не хочу знати. І не за НАТО і Євросоюз моляться справжні українці, а моляться просто за те, щоб ця війна по-людськи закінчилася, щоб був би якийсь шанс хоча б якийсь український генофонд зберегти і його передати далі. Не треба знецінювати усіх росіян під одну гребінку, не треба знецінювати російську мову тільки за те, що вона російська. Я, я проти цієї тупості. Але я розумію, що скільки б я подкастів на цю тему не записував, як би намагався, не намагався достачатися до, до здорового глузду, я не достучуся е, до тих істот, у якого, у яких просто, ну, нічого, ні грама за душею, ні грама совісті і просто якийсь такий окультизм. Просто замість віри в Бога, да, і замість совісті у них е, віра в те, що росіяни – це суцільне зло. От до цих людей з абсолютно промитими мізками, які досі вірять в якусь ефемерну перемогу і в те, що росіяни – це суцільне зло, а українці – це автоматично суцільне добро. От до них я не достучуся, до них достучиться тільки якась, не знаю, там, е, ну, я, якась дуже сильна кара. Ви так і знаєте, наступить судний день, я не знаю коли, ніхто не знає коли. Він може наступити в будь-яку мить і дуже неочікувано, і дуже неочікувано. І коли настане судний день для всіх ублюдків, не тільки в Україні, для всіх ублюдків по усьому світу, по усьому світу, для усіх ублюдків настане судний день і буде велике очищення. Ви так і знаєте.